Одна причина, яка впливає на те, чи твоя молитва буде почута, чи ні. Часто люди думають, що коли я буду е, настирно молитися, коли я буду з вірою молитися, це все на своєму місці. Но, я кажу, є одна така річ, яку ми часто можемо десь пропускати. Про неї написано про Ісуса Христа, що Він у дні плоті своєї приніс прохання і моління до того, хто міг його спасти. І там написано, і був почутий за своє благоговіння. Не за свою настирність, не за свій крик, плач, а за своє благоговіння. І пророк Ісая, він так говорить: ось на кого я спогляну, на смиренного, сокрушеного серцем і на того, хто тріпече перед словом моїм. Як важливо, щоб ми дійсно мали оце благоговіння, оцей трепет, оцей такий страх перед Богом, щоб ми розуміли, що Він є Бог, а ми просто люди. І мені здається, останнім часом іменно для християн оцієї чесноти дуже не хватає. Оцієї чесноти такого смирення, покори перед Богом, благоговіння перед Його величчю. Бо часто люди, знаєте, Бог, з Богом можуть бути як от з панібратом, так легко собі. Но Він є Бог, Він є святий Творець, який створив небо і землю. Пам'ятаймо, що ми просто люди, порох і глина, а Він є небесний Творець. Тому візьмімо це до уваги і пам'ятаймо, що для Бога це немало важливо, чи ми з благоговінням приходимо перед Його лице. З Богом.